До мобілізації я займався все життя, як себе знаю, з дитинства ай ті. Зараз я знаходжусь в війську, і одна з цілей мого перебування тут – це отримати навички, яких мені не вистачало в полку. Я зараз йду в секцію аналітики та планування. Зі мною зв'язалися, запропонували піти на тиждень рекрута від ес бе ес. Інструктор прям підбадьорював кожного, коли ми влучали там з відстані чотириста метрів в мішень. Проблема солдата, вона, е, вважається проблемою, а не просто якимось шумом. Моїм найбільшим страхом було те, що мене після мобілізації одразу відправлять в гарячі точки, там, під Бахмут, під, е, Константинівку або Сімферополь штурмувати. Але все виявилось зовсім інакше, адже після того, як я прибув в частину, е, нас зібрали в групу людей, тридцять шість людей нас було, і відправили в навчальний центр на базову загальну військову підготовку, де ми пробули сорок п'ять днів, е, навчаючи, вивчаючи різні дисципліни, такі як там, такмед, е, тактика, вогнева підготовка. І закінчивши це навчання, е, нас повернули в частину, де ми проходили додатковий адаптаційний курс, де ці ж, е, дисципліни ми вивчали більш, е, детально, або якщо якісь були прогалини, ми їх закривали. І тільки зараз, майже після двох місяців навчання, я починаю свою фахову підготовку, лише після якої буду долучений до бойової роботи. Якщо говорити про навчання на Бе Зе Ве Пе, то одна з головних думок, е, яку нам майже в перший день донесли, це створити комфорт в дискомфорті. І ми майже все Бе Зе Ве Пе цим займалися. Це почалося навіть з першого дня, коли ми облаштовували своє місце, де ми будемо ночувати. Е, в цілому в навчальному центрі умови були добрі, але це як кому пощастить. Типу, нам не зовсім пощастило з тим, де ми ночували, але в цілому є душові, є пральні машини, сушарки, нас годували тричі на день, дозволяли нам покращувати свої умови. І за рахунок цього досвід перебування там і навчання, воно проходило набагато ефективніше. Е, В нас була достатня кількість патронів, це більше восьмисот, які ми відстріляли на полігонах за весь час. Я як людина, яка до цього не тримала зброю в руках, можу сказати, що мій рівень, е, володіння зброєю покращився в рази. Ну, тобто з нуля до хоч якогось рівня, коли я влучаю зі ста метрів в мішень. Ем, по іншим дисциплінам, такі як, наприклад, тактика, ми дуже багато бігали, дуже багато бігали в броні. <laughs> Це було важко, але я до цього готувався морально. Шкода, треба було фізично теж типу, готуватися, тому б це навчання давалося трохи легше. Але цього багато, і воно дає розуміння, як взагалі піхотинець рухається по посадці від точки А до точки Б. І це розуміння з'явилося. І на адаптаційному курсі нас ще раз запевнили, що це дуже важливі навички, які ми отримали. Пройти це навчання на Б З В П дуже допомагає ставлення до нього. Бо від цього залежить насправді все. Якщо ти відносишся до цього як до такого дорослого табору, в якому ви вчитеся виживати, то пройде все набагато спокійніше, ти отримаєш свої знання, впитаєш все, що тобі дають. Але якщо ти будеш ставитися до цього як до в'язниці, що тебе змушують щось робити, змушують прокидатися і на зарядку йти, то, звісно, перебування буде складним в таких умовах. З цікавого, що відбулося за це Б З В П, згадую, як ми грались в лазертаг, але якщо раніше в цивільному це дійсно були просто іграшки за якимись укриттями, то тут все відбувалося в заброшеній будівлі, де ми мали б заходити, обережно проходити кожну кімнату і зачищати інструкторів. Тобто ми нашим підрозділом воювали проти інструкторів. Не завжди ми перемагали, навіть маючи величезну перевагу, але пройшовши це навчання там, за декілька днів, ми вже з мінімальними втратами, скажімо так, це, цю будівлю завойовували. Ще з цікавого було, це коли нас відвезли на інший полігон, де ми відпрацьовували стрільбу з кулеметів. У нас був М двісті сорок, мені здається, називається, такий болгарський кулемет, який ніби вважається снайперським, але нам давали там розігнатись дуже добре, і інструктор прям підбадьорював кожного, коли ми влучали там з відстані чотириста метрів в мішень, то це було дуже класно, коли ми це відпрацьовували. Ну, типу, як і був переконаний, що в Україні є такі полки, які там більш сучасні, ніж загально прийнята, не знаю, атмосфера, <laughs> як відношення до бригад. І, ну, але те, що не так, так будуть відноситись, що у нас, типу, є психолог, психологиня, яка е, приїжджає до нас на адаптаційний курс і каже: дзвоніть, коли захочете, розповідайте все, що хочете, якщо вас турбує, будемо вирішувати. І дійсно, там у хлопців були якісь питання, які в той же день були вирішені, і там командир приїхав до них, поговорив, заспокоїв, мені здається. Типу, от таке відношення до людей, що типу, проблема солдата, вона е, вважається проблемою, а не просто якимось шумом. От на навчанні таке трошки було. В полку зараз не відчувається.
Мої сильні сторони. Це перше, це оптимізм і позитивне відношення до всього, що відбувається навкруги, не дивлячись на новини, які нас оточують. І друге, це те, що я новому вчусь, вчусь дуже швидко, з зацікавленістю і дуже швидко поринаю в процес. З недоліків я б, мабуть, відніс би той же самий оптимізм, тому що не завжди він виправданий, але в цілому, ну і лінь трошки є. Мій топ улюблених серіалів. На першому місці «Як я зустрів вашу маму». Це серіал, який я готовий передивлятися при будь-якому настрої в будь-яку пору року. На другому місці «Гра престолів», але не враховуючи кінець, не дуже він мені подобається. І третій, це з останніх, який я дуже полюбив, називається «Розподіл». На Apple ті ві вийшов він. Мої улюблені виконавці. Серед них є репер Міша Правильний, також репер Отой і рок-виконавець Hate Speech, який я останнім часом цей гурт почав дуже сильно слухати. До мобілізації я займався все життя, як себе знаю, з дитинства ай ті. Маю кар'єру вже майже десять років, працюю в цьому. І останніми роками, мабуть, до повномасштабного вторгнення, я намагався будувати певний work-life balance, тому шукав для себе різні хобі і знайшов. По вихідним це обов'язково, що я грав, це в гольф, відкрив для себе центр в області. І хоч він мені здавався трошки нудним, цей спорт для якихось стариків заможніх, але коли включився в процес, дуже, дуже медитуюче, я б сказав би. І басейн. Басейн теж люблю, зранку ходив, цим займався. Маю мрію. Це побудувати в Україні велике успішне підприємство. І в минулому році мав такий досвід разом з своєю коханою людиною. Ми придбали невеличке підприємство, яке виробляло дитячий одяг і речі для дітей, яке ми придбали за півмільйона гривень і хотіли на цьому, на практиці зрозуміти, чи вийде з нас бути підприємцем. І за рік існування цього підприємства ми збільшили в два рази кількість замовлень, там, з тридцяти до шістдесяти на місяць. Ми побудували чіткі воронки продажів, де ми не губимо клієнтів. Якщо клієнт до нас приходив, ми через місяць, два, три, півроку знали, що це за клієнт, що він нас купував, і могли персональні знижки пропонувати. І врешті-решт ми Зараз я прийняв рішення долучитись до армії, і тому це підприємство ми продали, продали успішно, збільшивши ціну в два рази, тобто мільйон гривень. Зараз я знаходжусь в війську, і одна з цілей мого перебування тут – це отримати навички, яких мені не вистачало раніше, коли ми вели це підприємство. Це такі як дисципліна, системність, робота в великому колективі. І повернувшись з війни, коли це все закінчиться, я маю плани обов'язково розпочати нову справу. Це має бути щось більше, масштабніше, і я однозначно буду використовувати досвід, який я отримаю тут. Свій шлях в ай ті я почав ще в далекому шістнадцятому році на третьому курсі в коледжі, коли мені запропонували невелике стажування в місцевій компанії в Кривому Розі. Це було таке приміщення, три кімнати, де працювало десять людей, і ми займалися абсолютно різними проектами. Це був і фронтенд розробка, і бекенд. Тобто я впитував цю інформацію як губка і намагався якомога швидше розвиватися. Далі я зрозумів, що в цій компанії мені вже нема куди рости, тому що задачі були різні, але однотипні. Я для себе обрав мобільну розробку в тій компанії. Чесно скажу, через те, що пропонували MacBook. Ну от, якщо інші працювали на Windows, то тим, хто мобільною розробкою займався, це були MacBook. Але далі я полюбив цю справу не більше, ніж минулі свої задачі, і весь подалі, подальший досвід я займався саме цим. І от зараз досягнув, скажімо так, піку своєї кар'єри, влаштувавшись три роки назад в велику міжнародну компанію Wix, де теж досягнув певного кар'єрного зросту, ставши тімлідом команди, яка займалась мобільною розробкою. Основний напрям компанії – це розробка конструктору веб-сайтів. Тобто ми пропонуємо людям створити у нас сайт, і також є додаткові рішення для бізнесу. Це може бути і інтернет-магазин, це може бути портфоліо з фотографіями, або певне якесь ком'юніті, де збираються люди. І ось такими додатковими рішеннями для бізнесу ми займалися, саме для мобільних застосунків. Попрацювавши в великій міжнародній компанії, там упор був дуже сильний на дані. Я працював з великими даними, ми аналізували, ми на основі цього приймали рішення. І, відповідно, в полку я зараз йду в секцію аналітики та планування, щоб якомога доцільніше використати свої скіли, які я набув в цивільному житті.
Раніше до війська я не долучався через сімейні обставини, і як тільки ці сімейні обставини зменшились до мінімуму, я прийняв рішення почати шукати підрозділ, до якого, в якому я буду найбільш корисним. І коли вже я подав заяву на сайті Сил безпілотних систем, зі мною зв'язалися, запропонували піти на тиждень рекрута від ес бе ес, де я зміг би дізнатися більше про які є підрозділи, чим займаються і де я буду найбільш корисним. От мені подобалось те, що на цьому акцентувало увагу, що я піду туди, де я буду найбільш корисним зі своїм цивільним досвідом. І так і виявилось, після тижня рекрута від ес бе ес я зустрівся з рекрутерами від різних підрозділів, і от поспілкувавшись з чотириста дванадцятим, зрозумів для себе, що це воно, що мені імпонує підходи, про е, те, як описують, що це ефективний підрозділ, це системний підход е, до процесів, побудови роботи підрозділу. І, власне, там я й обрав для себе посаду в секції аналітики та планування.